Все в залі сиділи, та ні.
Привіт, привіт, всім привіт підписникам. Сьогодні десяте лютого. О, як завжди, з вами Сад Волині. О. Е, сьогодні така тема, проводимо зимову конференцію. З- От зібралися мій брат Микола, мій брат Павло. Ми зібралися на обговорення майбутніх посадочок, що будемо е, садити на Волині, які сорти, що краще, на яких ґрунтах. О, сьогодні така спеціальна конференція, там буржуєчка горить, якщо бачите. Е, Стіл наш. О. Ведемо таке обговорення. Е, Всім, хто має якісь поради, якісь коментарі, ставимо вподобаєчки і коментуйте, що краще, що краще, які пло- пло- плодово-ягідні вирощувати на Волині. Всім гарного дня. Слава Україні!